Коли я запитую людей, чи не хотіли б вони покращити своє фінансове становище і створити собі додатковий якийсь капітал, то дуже часто чую фразу: ну, наразі мене все влаштовує, у мене є робота, мені вистачає, а до пенсії якось дотягну, а там як буде, так буде. І саме ця фраза «як буде, так буде», ось, наприклад, мене вона дуже лякає, тому що, ну, я знаю, як буде. Тому що в мене є багато прикладів людей, які ось на цю мінімальну пенсію не те, що виживають, ледве зводять кінці з кінцями. Ну, що казати про інших людей? От згадайте своїх батьків. У більшості з вас також батьки-пенсіонери і, ну, якщо б не ваша допомога, от подумайте, чи змогли б вони прожити на ось цю пенсію, яку пропонує їм держава. Тому я, наприклад, так не хочу. І думаю про це я вже саме зараз, коли, як ви кажете, є ще сили, є ще робота, на все вистачає, і я собі потрошки, е, як то кажуть, відкладаю на своє майбутнє. Якщо у наших батьків на той час, ну, можливостей таких не було, щоб вони бідні відкладали на ось ці книжки, і через інфляцію все це згоріло і пропало у більшості з них, правда, то у нас з вами є, ну, просто багато дуже варіантів, можливостей, щоб подумати про своє майбутнє і у майбутньому, як то кажуть, не виживати, а жити нормальним життям і ще й мати змогу не чекати від дітей допомогу, навпаки, допомагати своїм дітям. Наприклад, мене такі <laughs> перспективи набагато більше тішать і радують, і я для цього зараз роблю все. Я знайшла дуже крутий проект, дуже круту компанію, де не потрібно особливо затрачати багато часу, де не потрібно вкладатися фінансово, де не потрібно нічого там купувати чи продавати. Просто треба сплачувати десять доларів на місяць і все. І бути членом цього проекту, цього клубу, і в майбутньому мати нормальний, стабільний пасивний дохід, і який буде ось таким ось додатком до вашої пенсії. Тут ще є круті е, пропозиції, варіанти, якщо ви захочете розібратися в цьому і активно попрацювати, то, ну, взагалі можна буде і забути про вашу роботу основну, а перейти повністю на цей бізнес. Ну, це вже так, для тих, хто захоче розібратися в цьому і активно тут працювати. Е, якщо зараз хтось з вас скаже, що черговий якийсь там лохотрон, чи черговий якийсь там не, не знати який проект, то, ну, це ваша думка, ваш, Ну, ви можете так думати, це ваше право, я нікого ні до чого не примушую і не заставляю, я просто ділюся е, інформацією, просто ділюся тим, що я для себе знайшла і чим я дуже задоволена. В компанії я впевнена, я бачу результати е, своїх напарників, своїх колег по команді, і мене дуже це вражає, дуже тішить, тому я залишаюсь тут і тому я вірю в цю компанію і знаю, що е, тут з перспективи, тут тільки все починається, все попереду буде взагалі просто супер. Якщо когось зацікавила ця інформація, хочете трошки детальніше дізнатися, що саме за компанія, як тут виплачуються гроші, за що треба платити ось цих десять доларів на місяць. Ще раз кажу, просто десять доларів на місяць. Не треба нічого купувати, не треба нічого продавати, ніякі стартові пакети, ніякі товарообороти робити не треба. Просто сплачувати абонплату десять доларів. Е, бажаю вам усім розібратися в цьому. Бажаю вам усім подумати про своє майбутнє, не відкладати кудись там на потім, а вже зараз створювати собі помаленьку ось те щасливе майбутнє, про яке ви мріяли, але, напевне, десь трошки вже в глибині про нього і забули. Не потрібно, усе у наших руках, було б тільки бажання. Бажаю вам згадати свої мрії і рухатись до них. Дякую.